Святий Грааль – гіпотетична християнська святиня, за легендою наділена надзвичайними силами. Ватикан визначив місце розташування його в кафедральному соборі міста Валенсії, правда, багато хто в цьому має сумніви. Взагалі існує три найпоширеніші точки зору, що таке Святий Грааль. Перша, що це якийсь камінь або дорогоцінна реліквія із золота. Друга, що це чаша, з якої Ісус Христос причащався на таємній вечері. Третя, що Святий Грааль має дохристиянське коріння, та, як згадується ще в стародавньому індоєвропейському міфі про магічний кубок, символ життя і відродження. Звідси ми бачимо, що перші дві теорії можна об'єднати в одну і назвати її матеріалістичною, так як і якийсь камінь, і щось із золота, і чаша, з якої гіпотетично міг пити Ісус Христос, є річ матеріальна. Третя теорія є ідеалістична, символізуючи кубок як символ життя і відродження. Давайте і ми спробуємо розібратися, який зміст несе саме слово, а заодно й зрозуміти саме поняття Грааля та ще й святого. Найперше розставимо акценти. Святий Грааль, чаша Грааля, магічний кубок. Слова чаша і кубок самі по собі є загально зрозумілі і не несуть в собі якогось вищого змісту, а звичайно є лише доповненням в контексті більш важливих слів. Слово «святий» походить від слова «світлий» чи «світло», як поняття енергетичне, звідси і титул первосвященства в значенні «перша святість», «перше світло». Слово «магічний» вказує на певну енергетичну дію, а заразом і знання як її головну складову. Але, звичайно, найскладніше слово – це грааль. Враховуючи, що ніхто його потрактувати не намагався, можна припустити, що воно надзвичайно давнє, а разом з тим і те, що носії знань, які змогли б його потрактувати, в певний період історії перестали існувати. Поєднання двох букв «А» в слові надзвичайно рідкісне і може вказувати або на підсилення саме букви «А», як енергії життя, або побудови слова з двох простіших слів, як «гра» і «аль». Давайте згадаємо, що написано в Біблії. І була одна мова, і одні слова. Звичайно, мова не могла одночасно з'явитися у всіх, але певна спільнота, яка змогла зробити це історичне відкриття, могла цю мову понести по світу. Араби, безперечно, у свій час мали зв'язки з арійцями, звідси і схожість назв, а слово «аль» у них збереглось і досі як артикль, що означає «це», підсилює слово. Наприклад, Аль-Кетаб – книга, в значенні «це книга», Аль-Камар – місяць. Цей артикль, але вже безпосередньо в формі «це» зберігся і в нас. Сонце, серце, лице, а на початку слова – церква. Погодьтесь, слова досить знакові. Але якщо аль є підсилення в формі «це» як щось центральніше, головніше, то тоді зміст знаходиться в першій половині слова, а саме гра. Скажіть, будь ласка, вам нічого це слово не нагадує? Грім, гроза, град. З іншої сторони гріх, грабунок, гроші, а як вам ґрунт, громада, гребінь, грань, а герць чи грець, і слів, що починаються на гри в українській мові триста сорок дев'ять. Звичайно, гра – це велика енергія життя, де ге – це скорочено Господь, а ра – це рай, енергія, всесвіт. А аль вказує, що той, який знаходиться в центрі, найсильніший, найголовніший. Звичайно, грааль – це енергетичний зміст життя, космолітичне розуміння Бога як енергії. А випити чашу грааля – це вийти за межі матеріальних цінностей, змінити свідомість і зрозуміти сенс буття, чого ми всім нам і бажаємо.